Добрий день! Тема сьогоднішнього випуску – чим унікальний український суржик. Суржик – це побутова мова, в якій штучно поєднуються елементи двох мов, без дотримання якихось літературних мов. Чи є щось подібне в світі? В Білорусі є. Ця суміш називається трасянкою. Суміш англійської та іспанської називають спенглішем. Однак такого глибокого і всепроникаючого впливу, якого зазнала українська з боку російської, немає ніде у світі. Саме тому явище суржик унікальне. У момент свого виникнення суржик мав просте практичне призначення. Вихідці із сільської місцевості потрапляли в міста, де мовою спілкування, навчання та кар'єрного зростання була російська. Хочеш не хочеш, а мімікріруєш. Звідси і анекдоти про те, що типовий житель міста в першому поколінні не знає ані російської, ані української, зате володіє іноземною суржиком. Сьогодні ж все змінилося до невпізнання. Суржик все ще залишається мовою помежів'я, але він став і спільною мовою для тих, хто чудово знає літературні варіанти як української, так і російської мов. Медіаексперт з Полтави Роман Повзик говорить, що суржиком спілкується понад 70% його оточення. А сам він використовує його, коли спілкується з друзями і припиняє контролювати свою мову. Суржик, як мовне явище, часто стає об'єктом уваги українських письменників, які по-різному до нього ставляться. Нещодавно до Полтави приїздив український письменник Юрій Андрухович.
Він видав чимало українських поетичних збірок та романів, які вважають класикою української літератури. Говорячи про феномен полтавського суржика, Юрій Андрухович говорить, що для сучасного українського письменника суржик є цікавою можливістю гратися з мовами і стилями у творах. Використання суржика може бути продуктивним для створення живих образів і вдало відтворити розмову. І читач одразу уявляє цю людину. Письменник говорить, що сьогодні в Україні більше людей, які називають українську мову рідною, але не спілкуються нею у побуті. Андрухович не має нічого проти суржика. Він вважає, що коли українська державність буде розвиватися і прогресувати, то зростатиме й чистота української мови. Пригадаємо чудові рядки Тараса Григоровича Шевченка. Ну, що б здавалося слова? Слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова. Геніально сказано. Тому що цим коротким уривком з вірша Шевченко ніби прокладає дорогу до кожного слухача, читача з одним тільки – думати, що таке слово. Щодо суржика й досі точаться суперечки – бути йому чи не бути. Зрозуміло, що це мовне сміття, і його потрібно виполювати. З іншого боку, якщо людина досі говорила російською мовою, але вирішила перейти на українську, цей процес не відбувається відразу. Боячись допускати в своє мовлення суржик, вона загалом остерігатиметься говорити українською. Як з цим бути? Мовознавці радять не боятися, а говорити. Щира повага тим, хто переходить на рідну мову. І наш обов'язок підтримати їх, допомогти. Працюючи над темою цього випуску, мені також захотілося висловити свої думки з приводу цієї теми. Я із задоволенням хочу з вами ними поділитися.
Що то за суржик і з чим його їдять? Питання актуальне, питання непросте. Яка чудова віточка чи гілочка, як правильно сказать? Зупинка, останівка, що або шо, за те або про те. Вибір завжди за нами, які слова вживать. Сказати звично, швидко або поміркувати, трішечки подумать. Чи слід нам прагнути у спілкуванні щось мінять, щоб мову рідну у родину повернути? І відповідь на запитання є проста. Літературна українська мова це все зветься. Якщо в душі звучить саме вона, то й справжнім, рідним і приємним відгукнеться. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!